Берестечківський психоневрологічний інтернат є стаціонарною медико-соціальною установою реабілітаційного типу на 170 чоловік для постійного проживання людей з психоневрологічним захворюванням, яке потребує стороннього догляду, побутового та медичного обслуговування. Будучи заснованим спочатку як будинок-інтернат в жовтні 1959 року, перших своїх підопічних інтернат прийняв в липні 60-го року. На даний час в установі проживає 172 підопічних. На території інтернату, яка займає майже 3 гектари, розміщені два житлових корпуси, банно-пральний, медико-столовий комплекс, котельня, теплиця, гаражі для автомобілів. Територія благоустроєна з павільйонами та місцями відпочинку для мешканців. Завдяки зусиллям нашого колективу з року в рік покращується побутове, медичне і культурне обслуговування підопічних, підвищується рівень санітарно-епідеміологічних умов проживання, вишукуються можливості для покращення медичної і трудової реабілітації. В інтернаті створені нормальні житлові умови, оформлені інтер'єри житлових кімнат, у яких проживає по 2-6 чоловік, та кімнати відпочинку. Організовано чотириразове харчування. Їдальня інтернату відповідає всім санітарно-гігієнічним нормам, а її інтернат створює затишок і моральне задоволення. В приміщенні медпункту діють кабінет лікаря, кабінети чергових і денних медсестер, старшої медсестри, а також маніпуляційна, перев'язочна, кабінети масажу, фізпроцедур, тренувально-оздоровчий кабінет. Є аптека та кімната психологічного розвантаження. Мешканці інтернату підтримують зв'язок з життям церкви. Щотижня тут відбуваються зустрічі з священником, настоятелем місцевого храму. Читається акафіст, проводяться бесіди. Для духовних потреб підопічних оформлено молитовну кімнату. Робочі місця обладнані душовими кабінами, пральня забезпечена новим обладнанням, сучасні пральні машини, центрифуги, дезкамера, гладильний прес. За останні роки багато робиться в будинку-інтернаті. Створені належні умови в кімнатах для проживання підопічних, для їх обслуговування, для реабілітації. В будинку створена кімната реабілітації, де вони мають можливість займатися навиками своєї праці. Це вишивання, бісероплетіння, декоративно-прикладного мистецтва. Також вони займаються в гуртках художньої самодіяльності, де приймають участь в концертах, побували в других будинках-інтернатах з концертами. Це, зокрема, в Олицькому будинку-інтернаті, в Голобському будинку-інтернаті та нашому місцевому реабілітаційному центрі. Багато зроблено по створенню матеріально-технічної бази. Зокрема, за останні роки побудований і проводиться реконструкція столової та медпункту. На даний час ми проводимо зовнішні роботи. На даний час завершується підготовка до зими, до осінньо-зимового періоду. В даний час завершується реконструкція столової та медпункту, зовнішні роботи. Це ми зробили утеплення і фасад. Багато зроблено по території будинку-інтернату. Багато насаджено було квітів. Ну і робиться все для того, щоб наша установа належно виглядала.
При кабінеті трудової реабілітації організовано 5 гуртків. Це студія «Церковне слово», це гурток художньої самодіяльності, декоративно-прикладного мистецтва, гурток «Умілі руки» і гурток бісероплетіння та вишивки бісером. Основною метою заняття гуртків є ознайомлення з історією розвитку народних ремесел, навчання і закріплення різних прийомів і способів, наприклад, вирізування, складання, склеювання, скріплення, здобуття практичних навичок для обслуговування побуту. Мета не тільки чомусь навчити, але я вважаю, для такого закладу, як наш, основною метою має бути і розвиваюча. Це розвиток фантазії, розвиток логічного мислення, розвиток трудової активності, самостійності, удосконалення зорово-рухової пам'яті, тренування м'язів пальців. Це все робиться для того, щоб людина могла далі розвиватися, вдосконалювати себе і обслуговувати власний побут, а також мала повагу до праці і до людей праці.
Олег, 56 років. Шлюб Олега тривав майже 30 років.
Магнітофона включи, магнітофона включи.
Ну, я що вмію?
Вмієш?
Ні.
Дай сюди. Дай сюди неї. То моя.
То моя, ні, а моя буде. О, цяцька моя. О.
Оля, то ти вже перед цяцьку. Оля, говори щось, Оля.
Цяцька моя, хороша.
На другий день Пасхи приїде ціла машина.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 15, 20, 21, 22, 23.
У мене 20 людей.
А в мене 40.
О, то забагато.
Як санітарки ставляться?
Добре.
Добре.
Добре, да. Мамочка, во, добра, Люсова, файна мамочка. Люблю я мамочку.
Інструктор хороший, да?
Да.
Мар'янівна хороша. Вишиваємо, в'яжемо.
І вона і водить і в церкву нас, правда, Люб, да?
Нікуди не поїдемо.
Ні, а.
Хай везуть нас, то ми втічемо з машини, правда? Але в нас чистота, порядок, нас люблять тут, а не обіжають медперсонал. Чотири рази в день кормлять нас. От. Не б'ємося, не сваримося, одне одне поважаємо.
Хижина служила убежищем для малышей, источником тени для всех в полуденное время. Где бы мы ни оказались, мы обязательно срубали молодые деревца, чтобы соорудить загоны для скота и не дать ему разбрестись ночью. Часть свежего молока шла на приготовление сливочного масла. Оно питательнее молока других животных, потому что содержит витамин С.
При поступленні в будинок-інтернат підопічні перебувають в приймально-карантинному відділенні. Під час перебування в даному відділенні проходять необхідні обстеження вузькими спеціалістами, оцінюється важкість перебігу наявного психічного розладу. Відповідно до цього проводиться градація підопічних. На виконання державної програми розвитку системи реабілітації та трудової зайнятості осіб з обмеженими фізичними обстеженнями, психічними захворюваннями та розумовою відсталістю всі підопічні інтернатних установ, яких встановлена група інвалідності, мають індивідуальну програму реабілітації. Згідно індивідуальної програми реабілітації розроблено план реабілітації на кожного підопічного. Це медична реабілітація. Відновна терапія проводиться не менше чотири рази в рік лікарями інтернатної установи в умовах будинку. При необхідності проводиться на базі Берестечківської центральної лікарні, Горохівської центральної лікарні відповідними спеціалістами. Підтримуюча терапія на протязі року в умовах інтернатної установи виконавці медперсоналом, протезування проводиться на базі приватного стоматкабінету. Фізична реабілітація – це ранкова гімнастика по списку щоранку під наглядом чергового медперсоналу. Лікувальний масаж проводиться по призначенню в палатах Корпусів та кабінету масажистом. Тренування на біговій доріжці та велотренажерах, фізичні вправи проводяться по призначенню лікаря, проводиться в кабінеті фізичного розвантаження медсестрою фізкабінету. Проводяться заняття з настольного тенісу на території першого корпусу під наглядом денної чергової медсестри. Соціально-побутова реабілітація проводиться щоденно під наглядом молодшого медичного персоналу. Планове навчання основних соціальних навичок проводиться відповідно до поточного оцінювання психоемоційного стану та потреб не менше двох разів в рік на протязі 10 днів денними медичними сестрами. Соціальна реабілітація проводиться відповідно до ступеня самостійності мешканців. Можна сказати, що підопічні нашого інтернату мають всі можливості для отримання соціально-побутової реабілітації в межах закону та правил внутрішнього розпорядку будинку.